Почнемо з бази. Я чула, що брудні пензлі та спонжі можуть звести на нівець увесь макіяж. Невже так все серйозно?
Так, справді, брудні пензлі і спонжі – одна з головних причин неохайного макіяжу. По-перше, на них накопичуються залишки продуктів, через що косметика лягає нерівно і плямами. По-друге, брудні інструменти накопичують бактерії, що можуть призвести до подразнень шкіри. Тому мінімум один раз на тиждень потрібно мити всі пензлики та спонжі. Така чистка обов'язкова для гігієни і рівномірного нанесення.
А щодо тонального крему, які помилки там можуть призвести до неохайного вигляду?
Тут теж є кілька типових промахів, і найпоширеніше – це занадто товстий шар тонального крему. Коли дівчата намагаються перекрити всі недоліки за раз, утворюється ефект маски або, як іноді кажуть, пирога на обличчя. Такий щільний шар тільки підкреслює текстуру шкіри і виглядає важко. Краще наносити тональний крем поступово, ретельно розтушовуючи.